Давай подивимося, що тобі несе цей тиждень у період з двадцять четвертого по тридцяте червня. Так, які енергії навколо тебе вируватимуть та на що звернути увагу. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай дивитися, в чому ти перебуваєш зараз, так, в яких енергіях. Зараз ти стоїш, знаєш, так, на порозі нового, так би мовити. Необхідно звернути увагу на ті ситуації, які вже віджили своє, і закрити їх. Тобто ці ситуації можуть стосуватися якихось домовленостей, партнерства, спілкування з конкретною людиною. Тобто період нового підходить вже до тебе, і ти достатньо сильна, достатньо харизматична, неординарна така людина, яка може зрозуміти, куди далі рухатися. Що несе загалом цей тиждень так для тебе? Цей тиждень а, покаже тобі, де необхідно використати ту свою накопичену енергію, свої ресурси, проявлятись через творчість. Тобто цей тиждень – це такий тиждень швидких подій, швидких змін. Ти можеш зануритися в творчість, в реалізацію своїх ідей, проєктів. Перед тобою як наче відкриваються якісь шанси, і Всесвіт тобі тако сигналізує: давай, твій час настав, зараз, пора вже. А ти будеш отримувати на цьому тижні гарні фінансові результати, ти будеш відчувати себе самодостатньою особистістю, так? Ти будеш просто насолоджуватися тим, у чому ти знаходишся зараз. На чому, на що, вірніше, зараз звернути увагу, так, на цьому тижні? На що звернути увагу? На емоції, на емоційний стан, тому що ці зміни, які а, йдуть до тебе, і вони достатньо швидкі, вони можуть тебе вибивати прямо дуже сильно із звичного а, такого життя. І інколи може бути боляче, тому що така трансформація, а, вона може завдавати болю. Тобі необхідно зрозуміти, що а, насправді це все відбувається для твого власного зросту. І можуть підніматися деякі острахи. От, але пам'ятай, що твій страх а, є твоїм ресурсом. Давай подивимося пораду, так? Порада на цей тиждень. Порада для тебе. Знаєш, порада така. Ти починаєш новий шлях. І тобі необхідно не легковажити, а дуже виважено приймати зараз рішення. Необхідно бути готовою, готовою давати відсіч всім тим людям, які намагаються впливати на твоє життя. Але якщо необхідна допомога, проси її у близьких своїх людей.